Виборчий округ номер сімдесят три має нового депутата Верховної Ради Івана Балогу. Балога Іван сорок чотири цілих вісімдесят шість сотих відсотка, Ірина Євген вісімнадцять цілих сорок один відсоток, Петрушка Іштван п'ятнадцять цілих вісімдесят один відсоток, Вовкунович Василь п'ять цілих вісімдесят один відсоток, Костьо Федір п'ять цілих шістдесят п'ять відсотків, Конкін Руслан чотири цілих сорок відсотки, Патик Ігор дві цілих п'ятдесят сім відсотків, Шалемба Михайло два цілих сорок чотири відсотки. Виборчий округ номер сімдесят три. Партія «Блок Петра Порошенка» тридцять один цілих шістдесят три відсотки. Політична партія «Народний фронт» двадцять три цілих тридцять чотири відсотки. Політична партія «Всеукраїнське аграрне об'єднання «Заступ» десять цілих сорок чотири відсотки. Політична партія «Об'єднання «Самопоміч» вісім цілих сорок дев'ять відсотків. Радикальна партія Олега Ляшка п'ять цілих шістдесят п'ять відсотків.